наш аналітик, її називається Наталя Гоменюк, Називається це гуманітарна програма проти корупції єдиний. Україна, реале проблеми, the head won the Nobel Prize in twenty twenty two and as well the member of the parliament the of the Kingdom of Sweden, kingdom of Sweden Gustav Guther, which may sound a bit unorthodox uh, a, a more a, a more a panel and unusual. A of speakers, a a of and as I said, like uh thank you for being here, I, I, slightly like twenty minutes I with the questions роботі. Маємо десь 20 хвилин uh, плюс питання. Я хочу почати від unity. демократії і єдності. Ми іноді серед друзів і серед наших союзників, а вживаємо Not демократії to як якось виправдання, що Our ми kind of, дуже повільні, діємо хаотично, тому демократі. що ми бачимо демократію. Але ми все наголошуємо, що це демократія б'ється з автократією, і ми розуміємо, що якщо Якби не була з України демократії. Чи були би тут хто з вас і далі приєднався до України? Став би по її боці? Думаю, що дехто таки так, але більшість мабуть, що ні. Якби не було реформи збройних сил України, якби не зробили того, що сталося 14-го року, чи могла б наша військова потуга виконувати свою місію? Отже, ось тут ми серед друзів. у колі друзів. Нам не треба вихвалятися одним перед одним, але треба все ж таки показати сильні сторони української демократії. Те, що нас турбує, але також і певні червоні лінії. Ми маємо також, що емоційна єдність у нас уже минула. Ніде настало час прагматик Я звертаюся до на митрополите Прошу його розпочати. Звичайно, якщо ми сьогодні говоримо про демократію, то ми говоримо. Про певні цінності, звичайно, що ми хочемо жити всі в демократичній країні, де панує свобода, де панує справедливість. Але говорити про демократію потрібно тоді, коли ми будемо мати єдину українську державу, коли ми будемо жити у свободі, тому що дар свободи це є великий Божий дар, який ми повинні зараз зберегти. Примножити, утвердити і передати наступним поколінням. І церква є невід'ємною частиною громадянського суспільства, адже демократія передбачає, що громадянське суспільство бере безпосередню участь у керівництві держави. Тому і церква є невід'ємною частиною демократичного суспільства громадянського суспільства. Тому і в цей непростий час випробувань ми, як церква, переживаємо разом і страждання українського народу. Але ми переконані в тому, що Україна переможе, бо іншого шляху в нас немає. Звичайно, що зараз стоїть питання дуже гостро: чи ми будемо, чи ми не будемо. Ми засвідчили, що ми будемо, адже сьогодні ми відзначаємо. Не просто другу річницю після повномасштабного вторгнення, не десяту річницю спочатку цієї війни, а ми говоримо про те, що ця боротьба триває вже протягом декількох століть. Ворог намагався нас знищити як окремий народ, як окрему націю протягом останніх трьох століть. Але ми встояли, ми зберегли нашу українську ідентичність і ми засвідчили, що ми будемо далі в єдиній державі. Будувати своє спільне українське майбутнє, тому в цей непростий час, знаючи свою об'єктивну історію, якщо ми згадаємо навіть століття тому, ми мали короткий час, незалежну державу, але на жаль, ми це все втратили через внутрішні чвари, через непорозуміння. Тому зараз нам необхідна єдність для того, щоб протистояти викликам ворога. Бо в той час століття тому ми не встояли. І що отримали? Отримали в подальшому геноцид голодомор, який забрав мільйони людських життів. Тому зараз ми за нашу державу, за демократію, за свободу платимо дуже високу ціну. Бо одне навіть людське життя це дуже висока ціна. Але якщо ми опустимо руки, якщо ми не будемо далі протистояти агресору, то майбутньому ми можемо заплатити ще більшу ціну, мільйони разів більшу. Тому ми, як церква, закликаємо до єдності, і зараз є такий самий відповідний момент. Ми відчуваємо великий запит суспільства на єдність. От нещодавно я перебував в Чернівцях, де ми об'єднали три єпархії в одну, і я побачив і відчув, що українці прагнуть до єдності. Звичайно, що ворог не спить, він працює, запускає різне псо, щоб роз'єднати нас, але ми повинні. Бути єдиними, єдиними, адже якщо ми єдині, ми сильні, тому і в майбутньому здатні давати відсіч. І тому цей час також є дуже сприятливим для втілення будь-яких реформ. Ми, як церква, в минулому році провели календарну реформу. Це була теж складна реформа. Але що ми побачили? Ми побачили те, що суспільство сприйняло її настільки. Що ми навіть, священнослужителі, цього не очікували. Це засвідчує про те, що це відповідний час втілювати реформи, боротися з тими внутрішніми ворогами, які зараз в нас є. А це озвучено, що корупція це внутрішній ворог, який як іржа нас роз'їдає із середини. Тому ми повинні боротися. Ми повинні іти цим шляхом, який ми обрали з вами на майданах. Це чіткий вектор розвитку як європейський. І за це ми платимо зараз високу ціну, але... На нашому боці правда, де правда, там Бог, і там неодмінно буде з нами перемога. Дякую. Олександре, ви спікенлат інтернет. Олександре виступали дуже багато. Ви пояснювали, які тяжкі злочини. Жахливі чиняться в Україні. А тут не треба переконувати і проповідувати really до вірних. А ви знаєте, де ми, де ми тепер як суспільство? Чи ми об'єднані Чи на якісь ознаки ви бачите, і які про чим ви турбуєтесь? Ми наближаємося другої других роковин цієї навали, коли український народ бореться за свободу, людську гідність і ми вже 10 років опираємося ядерні країни. вони руйнують наші міста, крадуть наше збіжжя, вбивають наші родини. Ми модельми року. дожидали танк танків. Досі не маємо сучасних літаків. Ті, хто обіцяв нам, що підтримують нас стільки скільки треба, тепер заклопотані власним вибором. Але не можемо втомлюватися, бо якщо ми перепинимо боротьбу, нас не буде. І поки ми оце говоримо про всякі внутрішні труднощі. Я теж скажу за нашу єдність, тому що. Війна це отрута, і ми бачимо що є реф'юті, хто в те перемістився. Ті, хто на воює в збройних силах нам треба різні гурти в суспільстві об'єднати і додержувати нашої єдності у цій геноцидній війні. Ми не можемо. Собі дозволити на те, щоб нас роз'єднали, щоб у нас постав розбрат. дякую. за вашого дозволу. я скажу дещо за єдність із демократичними країнами. От що я бачу, я живу у. В Києві і мі, моє рідне місто зазнає обстріл не тільки російськими ракетами, але й іранськими дронами. Сирія голосує за Росію в генеральній особливо ООН. Китай допомагає компенсувати втрату західних син. Мільйон артилерійських снарядів. Іран Чайна, Північна Корея, Сирія. Це різні країни, але вони мають одну спільну рису, що їх об'єднує. Вони теж мають єдність усіх цих країнах. є диктаторський режим і уявлення про те, що таке людина будь-який авторитарний режим позбавляє людину її прав і свобод відміну від того за цивілізовані країни дають права і свободи немає компромісу з приводу таких речей вся саме існування вільного світу на це сперти ось чому я хочу ще раз підкреслити що це не українська війна як ми чуємо в новинах, навіть сьогодні, 24 лютого, 24 року, це не війна між двома країнами, це війна між двома системами авторитарної та демократичної. І знаєте, що 80% людей на цьому світі живуть не вільному або почастивільному. Суспільстві люди, що мають вірити, мати свою віру, любити того, кого люблять, і голосувати за ту партію, що їм домисли. Це меншість, це 20%. у світі. зникає свобода. Це означає, що демократії мають згуртуватися. Дякуємо Пане Гюцберг, Швеція серед найдемократичних екран з країн нашого світу. Отже, це один із. Найближчих прибічників України демократичне суспільство може підтримувати Україну, не обертаючися на якесь місцеве питання, питання місцевої політики. Швеція підтримує Україну від самого початку і сама вступає до НАТО. Які питання в шведському суспільстві, в шведському парламенті? Як домогтися такої підтримки і зрозуміти, що ми маємо не? На стільки часу скільки доведеться, скільки може бути у Швеції? Немає питань. У нас усі вісім партій у парламенті цілковито. згодні, понітспотзгодні тому, що не скільки треба, а поки Україна переможе в цій війні, тут От відмінність. Отже, якщо взяти наші внутрішні суперечки, Ми не про Україну сперечаємося. Україну всі підтримують. У нас буде зараз пан міністр. і він оголосив, що буде новий пакет підтримки: 683 мільйони американських доларів. І всі навіть опозиція тепер готуються. Вони готові, як Вони запевняють контрпакет. Вони готують. Більший. тобто ми між собою змагаємося, хто більше підтримає, Ось така політична змажка між нами, і дуже багато людей у цій аудиторії зі мною погодяться. Я так у, уже сам втомився від проте, про розмов про втому і я втому є від розмов про втому, Знаєте, якщо взяти шведське суспільство. Безперечно, воно підтримує Україну. і Ви бачите, що навіть десь на півночі, до півночі Швеції, по маленьких хуторах підтримують Україну. Для шведів це дуже багато важить. Ми приймаємо переміщених осіб, діти йдуть до школи. приєднуються до нашого суспільства. Якщо взяти те, що сама Україна робить. Поступаючи до Європейського Союзу, бачив цього тижня закону хвалила Верховна Рада про ринок капіталу назвіть хоч одну країну, що б'ється із ядерною потугою, потужною ворожою державою, щоб вона думала про свої ринки капіталу. Але це так, і це відданість, це рішучість. Я хочу сказати, що військова підтримка має зростати. Безперечно, також важливо для нас ш... ширити нашу єдність поза межі Політикуму. хай всі приїдуть мери шведські до України на тиждень, побачать, як тут. Працюють їхні колеги щоб поглибити нашу спільну працю. З'єднаємо з тим, що діється тут, діється всередині Росії в Білорусі. Щоб це були не просто політичні розмови і цікаві конференції на кшталтці, хай зближуються цілі суспільства. Таким чином Україна залишатиметься важливим питанням аж до самої перемоги. Ми маємо питання. Я хочу при до митрополита Пафанія. Нещодавно було вбивство священнослужителя з Херсону, ще був викрадений. Священник на ранніх етапах, але дуже багато було переслідувань вірних. Різних церков, баптистів берданських людей, що сповідують юдейську віру, але такі люди, як Такер Карсон, і працюють на те, щоб поширити в США серед американських виборців, консервативних виборців, якісь чутки про утиски проти вірних в Україні. Що б ви могли сказати? На такі закиди, які, які можуть бути релігійні свободи, яка спільна праця між різними конфесіями в Україні? Ми ми говоримо знову про демократію, а демократія передбачає і свободу віросповідання. І слід зауважити, що Україна серед європейських країн напевно, що є найбільш сприятливою країною, де свобода віросповідання є. Найбільшою У нас діє вже протягом чверті століття Всеукраїнська рада церков релігійних організацій, і ми всі різні, ми об'єднані в одну організацію і консенсусно приймаємо рішення, приймаємо відповідні звернення. Тобто це свідчить про те, що в Україні діє свобода від розповідання, тому що говорити про демократію там, де немає свободи від розповідання, неможливо. І те, що ми бачимо зараз на окупованих територіях, це справді терор. Російська Федерація вбиває В прямому розумінні цього слова наших священнослужителів. Вже протягом цих останніх двох років тільки нашої церкви було вбито більше десятка священнослужителів. Зараз багато священнослужителів на окупованій території ув'язнені на днях одного із депортували до Грузії, просто взяли і виконали. Викинули його практично голим. На кордоні. Тобто ми бачимо, які звірства чинить країна агресор по відношенню до не тільки нашої церкви, а загалом до багатьох різних релігій на окупованій території. Тому що ми там поза законом. Зараз ми практично вже не присутні в Криму. І наші священнослужителі змушені зараз остаточно покинути окуповану територію Донецької, Луганської, тобто цих областей, які зараз окуповані. І тому, на жаль, ті особи, які нещодавно Боб Амстердам приїжджав до Києва, він цього не бачить, він не хоче цього чути, він говорить тільки про переслідування. Але переслідувань, як таких, немає. Зараз в Верховній Раді згадається відповідний законопроект про заборону. Мати зв'язок, тобто інституційний зв'язок релігійним організаціям із країною агресором, тому що всі ми проти того, щоб країна-агресор використовувала релігійні організації у своїх цілях, і ми бачимо, що Путін це інколи вдало робить. І є деякі в нас релігійні організації в Україні, які маскуються під назвою української, а є. Інституційно пов'язані з країною-агресором, якщо ми протягом цих останніх двох років розірвали практично всі стосунки, заборонили в інформаційному просторі про російські канали, заборонили про російські партії у Верховній Раді, то зараз ми говоримо про духовну безпеку Української держави. Не може країна агресор використовувати в своїх цілях релігійні організації. Тому в нас діє повна свобода на віросповідання. Якщо би. Цього не було, то ми бачили подібну ситуацію, яка зараз є на окупованих територіях. А ми все вирішуємо тільки в правовому полі, тобто як демократична країна. Дякую. А в нас є коментар зали. Будь ласка, дайте мікрофон. Або. А ні, я не Прошу, від... пану Олександру. So we have the question from the... маємо питання нашого вояку. Ще раз добрий вечора. Демократія, єдність, корупція три різних слова, які мають різні зовсім сенси. Для військового корупція це як перевести це як іржа. Іржа на зброї, іржа на патронах це те, що не дає потім нормально воювати. Так само для демократичного суспільства, яке знаходиться в єдності, іржа і ця корупція це. Основна, мабуть, проблема, з якою ми стикаємось, і ми повинні зрозуміти, що якби не війна, це можна було б довго грати, боротися з цим. А в нас війна. Тому лише в демократичному об'єднаному суспільстві ми можемо побороти корупцію, стати країною, як взірцем для всього світу, яка справилась з ворогом, справилась з корупцією і піднялась в розвитку і крокує вперед. Для зміцності такої серцевини наших українців, щоб чуючи слово Україна і Українці, ми пишались по всіх країнах світу, хотіли з нами спілкуватись, тому що знали, що ми з України і ми українці. Так що дякую, ми маємо одне питання. Можемо мати одне питання з зали. We can have one question from the floor. If you have. Одне питання з зали. Uh, big... okay. yeah. Thank you very much. Красно You're дякую. Мені здається, що ця розмова про демократію. І автократія. На попередніх секціях ми говорили боротьбу між автократією і демократією. Отже, питання до наших шановних учасників коли демократія може перестати бути демократією? Тому що треба трошечки автократії на те, щоб перемогти автократію Олександр, таки. Олександре Юлста. Пані Олександро, прошу почати у цій війні Росії проти України. Ми боремося не тільки за свою землю, але також за демократичний вибір. Вибудовувати, розбудовувати країну, де всі права застережені, де уряд відповідальний, де судов, судова система незалежна і де мирний протест має право на існування. Ми за це Transfer transfer ми маємо перемогти Росію. No sense, але сенс ну, і але бувачу можна та обернутися на дракона. Мала Росія ніколи не переможе великої Росії. Ось чому ми маємо знайти рівновагу між двома логіками, логікою війни. нам потрібна централізація. Нам потрібне об... обмеження людських прав через питання безпеки, демократизаційну логіку. Мондеве, тому що ми тепер йдемо дорогою до європейського союзу, і ми маємо показувати успіх. це дуже складно. всі країни, що здійснюють демократизацію мирною добою. Вони знають, що це забирає дуже багато часу і зусиль. Але ми найперша країна як перспективний член Європейського Союзу, що має здійснювати демократизацію часами повномірної війни. Це дуже складно, але я вдивляюся майбутнє з превеликим оптимізмом, тому що я знаю, що згідно з усіма соціологічними даними і люди в Україні. 2022 чи 2013, 2013 року їх питали, що для них дорога ціна. Вони найперше ставили свободу на першому місці в ієрархії. Своїх цінностей totally. Я цілковито погоджуюся. Я хочу сказати, що я в середині х народився вперше в Україні. Коли не бував мирній Україні. Я почав приїздити воєнний добу. Вже 9, 9 років. Я їжджу в Україну і як демократію, отже, це демократія, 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 що мусить воювати. Треба думати про це. Дуже багато вже зроблено. Оного ну поступ не такий швидкий, як хотілося б, може бажалося нам, але йде поступ. Ми маємо здобутки і з роками Україна стане дуже діяльне, дуже діяльного членом Європейського союзу з демократичною основою країни, і це дуже важливо. Важливо мати на увазі. На цьому я думаю, ми будемо вже дякувати. Дякуємо за те, що виступали стисло, але виступали дуже влучно.